Загалом ми повинні зрозуміти, що таке мова для людини. Десь в мене є така думка, я вже і повторюю багато разів, що не слово при людині, щоб бути словом, а людина при слові, щоб бути людиною. Це справді так є. Слово, мова це є, слово це є те, чим, при чому людина зростає і чим збагачується, чим примножує свої е, струни душі. Ви зауважили, що в нашій мові тепер, ну не тільки в нашій, це загальна проблема, вкрай скорочується низка синонімів. Одне слово, все, більше нічого не треба. Я пригадав собі таку важку, важку фразу, яка повторилася в совєтські часи, знаєте, ми всі її чули. Мабуть, найстрашніша фраза. «Ситий, чого тобі ще треба?» Пам'ятаєте цю фразу? Це, ну, це неймовірно важка фраза, тобто людині, <laughs> людині крім хліба, хліба треба передусім, ну, ж людина є людиною.
Ні, вже не пам'ятаю.
А тепер десь ця фраза повторюється на іншому рівні. Ти зрозумів, чого тобі ще треба. От це наша велика біда.
І так поймуть.
Крім, крім зрозуміння, крім зрозуміння, мова повинна, з мовою людина повинна підніматися східцями вгору, десь збагачуватися, збагачувати струни своєї душі.